Маленькі наші ладушки, я вітаю вас. Привіт-привіт! Давайте знайомитись. Мене звуть Наталя Миколаївна. А вас як? Давайте домовимось, що ви зараз всі разом скажете своє ім'я перед екраном. Так, приготувалися? Три, чотири. Ой-ой-ой-ой, як вас багато! І всіх я вас рада бачити. А ще вас хочу привітати сьогодні ось оце гарненьке каченя. Його звуть Утя. Давайте запам'ятаємо його ім'я. Всі разом сказали Утя. Давайте його привітаємо сьогодні. Ой, до речі, а ви знаєте, як вітатися? Ні, не всі знаєте. Тому швиденько давайте навчимося. Ми можемо з нашим привітанням вітати і дорослих, і самі себе привітати, і навіть можемо носики, вушка, ручки і ніжки. Згодні вчити зі мною наше привітання веселе? Тоді уважно слухайте. Для цього вам треба приготувати наші ручки. Ось вони. Так, всі приготували, всі показали. Вони дуже гарненькі. Давайте скажемо їм добрий день. Молодці, ще разочок. Добрий день. Погладимо наші ручки, скажемо добрий день. І пальчиком сердитим скажемо добрий день. І долонькам працьовитим скажемо добрий день. Молодці, ручки привітали. А тепер знайшли ніжки. Де вони? Ось вони ніжки. Так, всі знайшли ніжки. Так, скажемо ніжкам добрий день. А ніжки наші можуть тупотіти. Ось так. Одна, друга, ось так. Добрий день. Затанцювали наші ніжки. Ось так. Ось так з'єднали ніжки, п'яточки, носочки і показали, як танцюють наші ніжки. Ось так. Добрий день. А ще й сердиті ніжки у нас бувають. Ось вони ось так тупають. Добрий день, скажемо і їм. А ще від... привітаємо наші носики. Знайшли ось добрий день. І вушком добрий день. Погладили себе, ось які ми гарні, себе привітали. Добрий день. І всім вклонилися, і чемно привіталися. Добрий день. Ось так.
А ще скажу вам, вітатися треба завжди з гарним настроєм. Тому зараз ми все з'єднаємо те, що ми знаємо, і будемо вітатися під музику. Приготувалися? Так, де наші ручки? Ану, показали, які вони веселі. Так, ось такі, бачу, бачу, маленькі, гарненькі. Так, робіть, як я. Ручки, ручки, прокидайтесь, добрий день. Лагідні маленькі ручки, добрий день. Пальчики сердиті, добрий день. І долоньки працьовиті, добрий день. Молодці, дуже гарно виходить. Ніжки вітаємо. Ніжки, ніжки, прокидайтесь, добрий день. Тупотіть скоріше ніжки, добрий день. І пружинки, і пружинки, добрий день. І притупи, і притупи, добрий день. Так, а де ж наші носики, курносики? Наші носики, вушка, добрий день. Наші локони, кудрі, добрий день. Ми всі разом посміхнемось, добрий день. І уклінно привітаємось, добрий день. Ой, бачила, дуже гарно у вас вийшло. І Утя у нас теж задоволений, бо ви чемні були, виховані дітки, ви тепер вмієте вітатися. А наше музичне привітання буде тепер традиційним, де ми будемо на кожному занятті з вами вітатися.
Добрий день! А мене звати Надія Валентинівна. І каченя до нас прийшло, так? Ось яке воно гарненьке. Це мій друг, як ви вже знаєте, його звати Утя. Подивіться, який Утя сьогодні гарний. У нього гарний метелик. Під метелик підібрав наш каченя капелюха, і метелик, і капелюх у нас зеленого кольору. А пір'ячка у каченяти жовте. А який гарний дзьобик та лапки у нашого каченя. Вони у нас помаранчевого кольору. Каченя Утя недаремно такий сьогодні гарний, тому що він збирається сьогодні знайти багато-багато друзів. Давайте шукати друзів разом. Повторюйте за мною.
По стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Корівка.
Будеш моїм другом?
Так, каченятко, буду твоїм другом.
По стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Овечка.
Будеш моїм другом? То каченятко, буду твоїм другом. По стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Я ослик.
Будеш моїм другом?
Да, каченятко, буду твоїм другом.
По стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Я жабка.
Будеш моїм другом?
Так, каченятко, буду твоїм другом.
По стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Я свинка.
Будеш моїм другом?
Так, каченятко, буду твоїм другом.
По стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Я їжак.
Будеш моїм другом?
Так, каченятко, буду твоїм другом.
По стежинці я біжу, дуже поспішаю, а різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Я зайчик.
Будеш моїм другом?
Так, каченятко, буду твоїм другом.
По стежинці я біжу, дуже поспішаю, а різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Я киця.
Будеш моїм другом?
Так, каченятко, буду твоїм другом.
По стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Назви своє ім'я, якщо ти теж хочеш бути другом каченяті. Тож, хто ти? Дуже добре, любі друзі! А зараз я хочу вас познайомити із родиною нашого каченя. У нього є і мама, і братики з сестричками. І зараз вони грають у хованки. Тож нумо грати разом. Повторюйте за мною.
Гратись у хованки ген у квітках.
Ку-ку.
П'ятеро з дому пішло каченят.
Показали п'ять пальчиків. А тепер разом ках-ках-ках.
Качка казала їм ках, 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 та лиш четверо йшло їх назад.
Дуже добре. Так, а скільки ж каченят? Давайте порахуємо. Готові? Один, два, три, чотири. О, чотири каченя. Дуже добре.
Гратись у хованки ген у квітках.
Ку-ку.
Четверо з дому пішло каченят.
Показали чотири пальчики. Дуже добре.
Качка казала їм ках-ках-ках.
Кличемо. Раз, два, три.
Та лиш троє прийшло їх назад.
Молодці. Показали три пальчики. Чому ж три? Було ж більше. Нумо рахувати. Один, два, три. Дуже добре. Так. Продовжуємо гру.
Гратись у хованки ген у квітках.
Ку-ку.
Троє із дому пішло каченят.
Дуже добре. Показали три пальчики. Кличемо.
Качка казала їм ках-ках-ках.
Ках-ках-ках.
Та лиш двоє прийшло їх назад.
Ти показала. Чому двоє? Було ж багато. Давайте рахувати. Готові? Один, два. Дійсно два. Продовжуємо гру.
Гратись у хованки ген у квітках.
Ку-ку.
Двоє із дому пішло каченят.
Так, казали. Кличемо.
Качка казала їм ках-ках-ках.
Ках-ках-ках.
Та лиш одне прийшло з них назад.
Одне. Чому одне? Було ж дуже багато. Давайте рахувати. Один. Дійсно, лише один. Продовжуємо гру.
Гратись у хованки ген у квітках.
Ку-ку.
З дому одненьке пішло каченя.
Кличемо.
Качка казала ках-ках-ках.
Ках-ках-ках.
Та ніхто не прийшов з них назад. Мама засмучена ген у квітках.
Давайте пошукаємо.
Довго шукала своїх каченят.
Кличемо.
Качка сказала їм ках-ках-ках.
Ках-ках-ках.
І знову п'ятеро йшло їх назад.
Нумо рахувати. Готові? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять каченят. Всі каченята знайшлись. Молодці.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, no,
Всім привіт, ладушки! Мене звуть Наталія Миколаївна, і сьогодні Утя попросив мене дещо допомогти йому зробити. Що ж ми будемо сьогодні робити з вами? Давайте дивитися. Щось таке цікаве. Для того, щоб у вас вийшло таке ж саме каченятко, знадобляться наступні предмети. Ось така поліетиленова рукавичка, яку можна легко знайти у супермаркеті у відділі овочів та фруктів. Також нам потрібен буде паперовий стаканчик. У ньому потрібно буде заздалегідь перерізати ось таку малесеньку дірочку. Для цього я скористалася звичайними манікюрними ножицями. Також нам потрібні будуть звичайні ножиці, трубочка коктейльна, коректор, клей і паперові детальки для того, щоб зробити наше каченятко. Дивіться, ось такий кружечок, але він повинен бути невеликого розміру і легко заходити і виходити із стаканчика.
Дзьобик я зробила помаранчевого кольору, але ви можете зробити для свого каченяти червоний дзьобик. Так, і ще нам потрібні будуть ось такі чотири смужечки розміром приблизно дев'ять на три з половиною сантиметра. Можете робити трішки більші. І останнє, що нам ще знадобиться, це ось така резиночка, яку ми теж використаємо в процесі виготовлення нашого каченятки. Ну що, давайте будемо пробувати. Що ми будемо зараз робити? Нам потрібно взяти дві смужечки, скласти їх разом і потім акуратно перегорнути навпіл. Ось таким чином. Рівненько. Ці дві є. Так само аналогічно нам потрібно зробити інші дві. Складаємо щільно разом і перегортаємо. Так, готово. Тепер мені знадобляться ножиці. Зараз із цих смужечок нам потрібно вирізати буде пір'їнки. <clears throat> Ту сторону, яка у нас розкривається, ми залишаємо з одного боку, іншу, яка у нас не розкривається, з іншого, і акуратно від куточка обрізаємо ту сторону, яка розкриватися не буде. Я роблю схематично, ви можете помітити олівчиком собі. Так, ось таким чином у нас вийшло вже дві пір'їнки. Наступні два листочка мені потрібно розрізати так само від куточка. Так, тут трішечки можна підрізати. Все, у нас готово. Але ці пір'їнки ми складаємо назад, тому що вони ще не готові. Зараз <clears throat> завдання для дорослих. Вам треба допомогти діткам і разом з ними нарізати ось такі малесенькі, тонесенькі смужечки, ніби насічки. Робимо від краю і до краю. Якщо діткам важко робити зовсім малесенькі, можна робити більші за шириною. А потім дорослі їх підріжуть, щоб вони були більш вузькими. Так, дві пір'їнки готові, розкриваємо їх. Так, і ось таке пір'ячко у нас вже вийшло. Відкладаємо їх в сторону. А ці дві нам потрібно розрізати зараз буде аналогічно. Складаємо разом, щільно один до одного. Так, і починаємо знову ж так само нарізати.
Так, ну що, готово. Ще дві пір'їнки. Ось у нас вже вийшли. Розділяю їх і відкладаю в сторону. Так, а зараз нам із цих пір'їнок потрібно буде зробити нашому каченяті крильця. Я беру рукавичку, звісно, нам ще знадобиться клей. І кожну пір'їнку ми по черзі промазуємо клеєм і наклеюємо на ось ці пальчики по одній. Все, остання пір'їнка у нас вже приклеєна. <clears throat> Тепер нам треба зробити голову для нашого каченяти. Голову ми будемо з вами прикріпляти ось сюди на цей великий пальчик. Беремо кружечок, який у нас є. Так. І ще нам потрібен ось такий зовсім малесенький чорний кружечок. Це для того, щоб зробити око. Так, промазую клеєм і приклеюю. Так, для того, щоб у нас око було більш яскраво виражене, я використаю ще коректор і зроблю маленьку білу цяточку всерединці. Так, ось так, думаю, достатньо буде. Так, тепер беремо оранжеву детальку. Це буде дзьобик. Так, готово. І приклеюємо. Ось так. Дзьобик є. Тепер можна зі зворотнього боку намазати ближче до основи кружечка клеєм і можна прикріпляти до великого пальчика на рукавичку. Ось так. Все, на рукавичці у нас вже все, що потрібно, наклеєно. Клей нам більше не потрібен. Нам потрібен зараз буде стаканчик. На стаканчик зверху ми одягаємо нашу рукавичку. Ось таким чином. І закріпити її на цьому стаканчику нам допоможе резиночка. Давайте пробувати разом.
Так, підтягуємо нашу рукавичку вгору і всі пір'їнки, всі частинки крильця ми ховаємо всередину. Ось так, максимально наскільки можна. Кінчики все одно будуть виглядати, але тут нічого страшного немає. Голову теж ховаємо. І для того, щоб наше каченятко замахало крильцями і спробувало полетіти, нам треба вставити у дірочку, у стаканчику. Дірочка повинна бути дуже маленькою, щоб трубочка заходила дуже щільно. Вставляємо один кінчик трубочки, ось так, і тепер пробуємо дути. Ну що, ви готові? Давайте пробувати разом. Сподіваюся, що у вас усе вийшло і вам було сьогодні дуже цікаво разом з нами і з нашим каченятком Утею. Ну що, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Бувайте! До зустрічі у нових відео!